Вітаю усіх, хто по той бік екрану. Вечір добрий. Ви дивитеся прямий ефір телеканалу «Аверс». Отож, поки там під куполом досі ніяк не можуть розпочати засідання Верховної Ради з приводу введення воєнного стану в Україні. Ми у цій студії будемо говорити про бюджет і не тільки. Тож дивимося, хто сьогодні завітав до нас. А це Ірина Вахович, вона голова бюджетної комісії, а також депутат Волинської обласної ради від Українського об'єднання патріотів «Укроп». І вечір добрий вам.
Доброго вечора.
Пані Ірино, стежите за новинами, які відбуваються в Україні?
Звісно, кожен, кожен українець сьогодні, мабуть, в такому стані, що стежить, що ж відбувається, яка його доля в найближчий час.
Ну і зрештою, як українки, волинянки, безпосередньо працівниці університету Луцького національного технічного, депутата Волинської обласної ради, які ваші такі, не знаю, ну, прогнози, спостереження, що би ви сказали?
Що можу сказати? Мені здається, насправді, коли я вчора вперше побачила по соціальних мережах цю новину, страшну на рахунок того, що в нас вже і, і на морі є загрози, і я, ну, насправді, моє було відчуття, особисте відчуття, ніким не, не, не підказане, ніким не сформоване, що це все ж таки провокація, чергова провокація нашої, на, на жаль, діючої влади на рахунок того, що ми знову ж підставляємо наших молодих хлопців, в даному випадку моряків, під те, щоб показати важливість і силу тих людей, які мали би показати цю силу і важливість, і дбати про народ в іншому напрямку. І ну, це, це мої такі переконання. Побачимо, як воно буде на сьогоднішній день. Ну, я розумію, що вже складається така ситуація, що Рада, я так розумію, вже підготовлена до того голосування.
Указ президента вже є, тим паче він розміщений.
Однак, так, але насторожує той факт, що сьогодні вже відкрилося, що ще сьомого листопада була постанова Кабінету міністрів про те, що який був затверджений порядок окупації територій певних категорій осіб. Тобто йшла цілеспрямована підготовка. Ми знаємо, що Олександр Шевченко ще пару тижнів назад розказував про цю провокацію, яка готується, і от вона в результаті, не соромлячись, ми це фактично робимо і піддаємо, подаємо це під соусом того, що що це така загроза зараз склалася, начебто цієї загрози не було вчора, позавчора, чи ще колись, тоді, коли дійсно тисячі, і ми втрачали такі величезні території. Тобто, мені, на мою, на моє переконання, знову підставляються наші молоді хлопці.
Ну і зрештою ми нагадаємо, що ми працюємо у прямому ефірі вісімнадцята на годиннику студійному, і ви можете до нас зателефонувати у прямий ефір телеканалу «Аверс». Раптом маєте якісь свої думки з приводу того, що нині відбувається в Україні, навіть якщо це стосується і питань бюджету, які ми будемо сьогодні зачіпати, двадцять вісім нуль нуль сімдесят три. Ми чекаємо вашого дзвінка, доступні до усіх волинян по той бік екрану, аби ви були разом з нами у цей непростий день і стежили не тільки за перебігом подій, які відбуваються під куполом, але й у студії телеканалу «Аверс».
Ну і розпочнемо, звісно, з того, що, пані Ірино, всіх турбує той бюджет. Це було двадцять другого листопада, його приймали, як завжди, на ніч. Ну, шоста ранку – це вже традиція для українців і депутатів розійтися з прийняттям бюджету. Сьогодні усі почали бити на сполох, що долар росте. І двадцять дев'ять в обміннику віддають за гривню. Ви, як голова бюджетної комісії, безпосередньо, що це нам дає для України? двадцять дев'ять гривень за долар.
Ну, взагалі, е, передбачається, що, ну, передбачалося, так як запланований був і підтриманий депутатами бюджет України, передбачалося, що курс закладений буде двадцять дев'ять і чотири, так? Якщо в вісімнадцятому році був двадцять дев'ять і три, зараз двадцять дев'ять і чотири. Тобто, фактично, при такій тенденції, при такому ажіотажі, як сьогодні вже в країні відбувається, може бути штучне підняття цього курсу. І це інфляція, це інфляція, і, відповідно, знову ж таки, блокування багатьох сфер діяльності. Це добре.
Ну і зрештою, на продовження, інфляція показник сім і чотири. Тобто вони вже передбачили її.
Так, закладено інфляція сім і чотири, а взагалі, якщо дивитися динаміку інфляції, то вона в нас була у п'ятнадцятому році найвища. Інфляція в п'ятнадцятому році переваж... більша була, ніж сорок відсотків, там сорок три, по-моєму, і три десятих відсотка. І е, в, у вісімнадцятому році зараз до жовтня місяця вона формується по сім і чотири відсотки, і фактично, мабуть, цей рівень закладений був у бюджет у дев'ятнадцятому році. Хоча подивимося, ну насправді я слабо вірю статистичним даним, де інфляція в нас у вісімнадцятому році була сім і чотири відсотка, бо це ж інфляція, як визначається, по рівню споживчих цін. Тобто беруться певні продукти харчування, інші там послуги, і набір цих продуктів харчування, вартість цього продукту харчування, ну, з цими послугами додатковими, в динаміці ціна на, на цей набір в натуральному виразі. І сім і чотири відсотка, на мою думку, це не є справедлива ціна і не, не є справедлива динаміка у вісімнадцятому році. Чомусь я переконана, що вона більша, значно більша.
Буде значно більше. І ви знаєте, є такі навіть застереження, що долар може бути сорок.
І була.
Ну, ось.
Ну, бачите, тут таке.
Хоча заклали сім і сім і чотири.
Насправді, мабуть, сама основна проблема на сьогодні не це, який буде курс долара, а взагалі, що буде з країною нашою, через те, що країна на сьогоднішній день має, крім зовнішніх ворогів, таких внутрішніх ворогів, з якими вона не зможе поборотися просто через те, що ці внутрішні вороги, вони мають таку силу, яка, ну, зараз спроможна зруйнувати цю країну просто. Ми цілеспрямовано зруйновуємо всі соціальні стандарти. У нас на сьогоднішній день кожна людина стає, ну, стала набагато біднішою, ніж була, вона не має таких спроможностей, можливостей, є багато переселенців, є багато таких соціально незахищених верств населення, які, ну, не можуть самі себе забезпечити. Ось цим є загроза. Якщо ще накладатися зараз військові, військовий стан і взагалі невизначена ситуація, ми, ще країна не жила в такому стані, і ну, насправді, хто буде керувати цим станом? Ті люди, які перед тим Крим віддали ті люди, які не змогли за скільки років вирішити ситуацію на сході України. Оце загроза, це насправді реальна загроза, як на мене.
Ну і ми знаємо, що зараз ви можете теж стежити за перебігом тих подій, оскільки саме у Сполучених Штатах Америки так дуже швидко, екстрено зібрали засідання Радбезу ООН, і вони там будуть теж говорити про агресію Росії щодо українців на флоті. Ну, тож будемо дивитися за перебігом новин. А в цій студії говоримо про бюджет і доєднуйтеся до нас за цим номером студійний, який ви вже знаєте. На продовження ви сказали, що люди є біднішими і не стали багатшими, незважаючи на те, що відбувається. Підняття мінімалки, що це таке? Чи це є популізм президента? Чи це дійсно, не знаю, подарунок перед виборами, чи воно щось змінить?
От ви знаєте, тоді, коли перший раз підняли суттєво мінімаль-, рівень мінімальної заробітної плати, ми з вами вже спілкувалися в цій студії, я абсолютно була згідна з тим, що треба піднімати мінімальну заробітну плату, і тоді був такий достатньо великий скачок. Це дозволило нам додати в бюджети всіх рівнів податок на доходи фізичних осіб через те, що все ж таки з мінімальної заробітної плати в основному підприємці сплачують всі податки. Ми це розуміємо. Тобто підняття далі в подальшому мінімальної заробітної плати є позитивною динамікою, але це мізер. Ми піднімаємо у дві тисячі дев'ятнадцятому році прогнозно до кінця року на дванадцять цілих одна десята відсотка. Що це є? На чотириста п'ятдесят гривень мінімальна заробітна плата. Це не дасть нам тих поступлень, які дали стрімкоподібні поступлення пару років назад. І, як на мене, на сьогоднішній день, звичайно, знову ж таки, з позиції підприємця, це, ну, зараз накладати мінімальну заробітну плату так в рази більшу, теж це непосильна тя-, для них буде дуже податковий тягар. Однак і підприємці все ж таки, оскільки оплачують із мінімальної заробітної плати всі податки, ну, теж треба тут з двох сторін розглядати це питання. Кажу, ну, в ключі сьогоднішніх подій якось навіть я не знаю, як прогнозувати будь-які ситуації. Мінімальна заробітна плата в даному випадку, ну, не є такою ключовою. Мені здається, зараз настільки великі загрози зовсім іншого характеру, що якось так не дуже переключаємося на такі дуже часткову тему. Хоча мінімальну заробітну плату, як на мене, варто підвищити там до кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року ще б, хоча б до шести тисяч гривень, тоді можна було би про щось говорити. А якщо ще в нас зараз інфляційні тенденції будуть такі дуже несприятливі, ну то взагалі.
Нагадаємо, що цей бюджет називають бюджетом проїдання. У ньому майже на першому місці складають кредити ем ве еф, які мають повернути, власне, за ті роки, які боргує Україна. І нагадаємо, що близько тисячі дев'ятсот доларів має віддати кожен українець за усе те, що наборгували за чотири роки. Ну, так уже підрахували журналісти.
Та,
Дійсно, ось ці кредити, наскільки це, ну, це одна із складових бюджету, оцих трильйонів, які прийняли.
ну, от, от фактично так, в нас вперше в дві тисячі дев'ятнадцятому році вже за трильйон гривень перейшли вартість чи кошик доходів і кошик видатків. І хочу сказати, ну, це просто абсурд якийсь, тридцять п'ять відсотків з цих коштів це є кошти повернення внутрішніх і зовнішніх позик. Там чотириста вісімнадцять мільярдів гривень, чотириста сімнадцять, чотириста вісімнадцять мільярдів гривень це ми маємо повернути. Уявіть, яка це сума. Якщо розглядати бю-, бюджет Волинської області за вісімнадцятий рік зі всіма трансфертами це чотири, вісім цілих чотири десятих мільярда гривень, а ми повертаємо чотириста сімнадцять мільярдів гривень.
Мільярдів. Мільярдів, так. Угу.
Тобто, виходить, ми, ну, ви розумієте, да? Тобто фактично всі <laughs> області мали би такі бюджети. Тобто це та політика, така непродумана політика, коли, ну, вже зараз настав час повертати те, що, те, що брали, те, що брали, не задумуючись, брали, виконували, ну, такі вимоги дуже неймовірно несоціальні для того, щоб отримати ці кредити. Ну, тобто політика абсолютно макроекономічна є не, нелогічною, нераціональною і не працює для країни точно.
Ну і сьогодні вже почали говорити, що президент не вводив воєнний стан тільки в зв'язку із тим, що ем ве еф би й не погодило цих кредитів, якщо би така ситуація була в Україні. Тобто теж розглядають такі факти.
Ви розумієте, от якось так воно складається один до одного. Прям бюджет прийняли, зразу другий сценарій, знаєте, і наче от пишеться сценарій і іде цілеспрямовано, як один <laughs> не піде сценарій, то інший план використовується інший, наче якби це не пройшло, щось би інше продумали. Ну і є такі загрози, насправді. Знаєте, наша політична сила «Укроп» відстоювала і сьогодні відстоює думку про те, що якщо військовий стан вводити, то саме обмежити на тих територіях, в яких є дійсно загрози, і це, мабуть, є логіка в тому, для того, щоб не, ну, щоб не наводити ту паніку, яка сьогодні вже склалася, от ви кажете, навіть з курсом валют на сьогоднішній день, і вона ж буде далі прогресувати, це ж, ну, розумієте, люди не жили ще в такому стані, і це може бути. І через те, от я абсолютно, ну, доти, ну, згідна з таким підходом до того, що якщо все ж таки вводити цей стан, то поки ми розберемося ситуацію, дійсно подивимося, наскільки вона загрозлива, наскільки будуть далі якісь дії, і обмежити певною територією. Правда, знову ж таки, якщо вірити і якщо розуміти, що це все є цілеспрямована акція, тоді аж страшно такі слова говорити, що ми робимо на якійсь території, через те, що завтра буде провокація на іншій території, для того, щоб вже на весь, на всю територію вводити цей військовий стан. Ну, через те тут...
Залишається теж крапки над «і» над тим сценарієм, який нині, нині відбувається на митно-пропускному пункті Ягодин, оскільки знаємо, що там теж відбуваються страйки, і невідомо за чиїм сценарієм, погодьтеся.
От з позиції бюджету, так, давайте розглянемо цю ситуацію з позиції бюджету. Спочатку, ну, насправді, людям деякий період давали можливість завозити ці автомобілі. Я розумію, є тут двояке, ну, взагалі я теж водій, так, і я розумію, що все ж таки є елемент безвідповідального керування на таких єврономерах автомобілями. Через те, що його можна просто, воно насправді, та автомобіль не є такий цінний, його ніде він там особливо не зареєстрований на особу, через те його можна було залишити, якщо навіть вчинив якісь там неправомірні дії.
З цим була загроза, дійсно треба було якийсь порядок навести. Знову ж таки, в нас була своя пропозиція, тобто зробити там по п'ятсот євро це розмитнення, в кого це влаштовує, тобто якщо цінність якусь має цей автомобіль, то було б, якщо ні, то вивозити. Але з позиції бюджету, якщо говорити, зараз прийнятий закон, фактично передбачається в дев'ятнадцятому році для, через те, що всі автомобілі, ну яка частина автомобілів все ж таки буде розмитнюватися і залишиться, ми маємо прогнозно мати в дев'ятнадцятому році в цілому в країні це один мільярд гривень додаткових коштів, які там спрямовуються в пенсійний фонд. Начебто гарна соціальна мета спрямування, але це один мільярд.
Угу.
Розуміємо, що ми чотириста сімнадцять мільярдів платимо за запозичення вже, а один мільярд тільки будемо мати за єврономери, тобто за цей.
За ось цей акциз, який укладається, власне, і доходами, так, що там в пенсійний фонд і всі решта.
Так, ну фактично за, да, за розмитнення, так. Там іде П Д В, там іде роз-, акцизний, там іде, і буде пенсійний, знову ж таки.
Всього-навсього мільярд для того, аби близько півтора мільйона людей сьогодні залишилися без можливості.
Один мільярд, да, тобто що таке?
Ну, але це теж двояка ситуація, яку розглядають по-різному.
Двояка ситуація, згідна, але ні, насправді є і доброчесні, є і доброчесні, і є, ну, які порядно їздять, треба було порядок наводити, але інша справа, що можна було, ну, дійсно якось прислухатися до двох сторін, і все ж таки ціна питання, це знову ж таки один мільярд гривень. Значить, один мільярд – це, ну, при наших трильйонах і наших тридцяти п'яти відсотках погашення боргу. То...
Ну, зрештою, ще один момент бюджету проїдання – це друга частина цього бюджету, це правоохоронні органи. Фактично повторюється фінансування оборонного сектору.
Так, силові структури.
Тобто це другий, на друга, друга сходинка цього бюджету, ну і третя сходинка – це дороги. Ось так бюджет фактично і поділили. Ось це
Так, ви розумієте, от раніше, якщо аналізувати всі, раніше всі бюджети, ну взагалі світова практика, всі бюджети фінансують дві великі сфери.
соціальна складова, де тут є?
Це освіта і охорона здоров'я, це перші ключові сфери, які, ну, найбільш соціально мають бути захищені, так? А в нашому випадку так виходить, що ми спочатку будемо запозичення фінансувати у дев'ятнадцятому році, далі ми будемо фінансувати силові структури, це Нацгвардія, Нацполіція, ну крім е, і Міністерства оборони, яка все-таки левову частку займає. І е, получається, що там десь по тридцять мільярдів, трошечки більше на сферу освіти і охорони здоров'я. Тобто це, це, це порівняно навіть з силовими структурами, це третина.
Мізер.
Тобто, виходить якісь...
Яка ситуація в нашому бюджеті? Зрештою, мусимо говорити і про Volyn, які були тенденції цього року, якщо підсумувати, і пригадаємо засідання останньої бюджетної комісії в обласній раді.
Хочу потішити наших волинян тим, що на останньому засіданні бюджетної комісії вже вирішилося всі питання на рахунок забезпечення інсуліном і гемодіалізом наших волинян. В цілому, сумарно з всіх джерел по Волинській області у вісімнадцятому році на гемодіаліз було витрачено більше сорока мільйонів гривень і на цукровий діабет, інсулін більше двадцяти, більше двадцяти, там двадцять чотири мільйона гривень. Тобто, виходить, ну, до, потреба до кінця року, слава Богу, з цими статтями такими теж важливими закривається, бо все-таки це є життя тисячі волинян.
На цій комісії ще було розподілено додаткову дотацію, це на заклади освіти та охорони здоров'я, там заробітна плата, комунальні послуги. Тобто було розподілено в залежності від тої спроможності кожної території, району, О Т Г. Вон, ну, такий справедливий, як на мене, був запропонований департаментом фінансів розподіл цієї додаткової дотації, ми з ним погодилися. В результаті маємо хороші результати.
Ну, як зрештою, якщо підсумувати, скільки цього року із бюджету пішло взагалі на охорону здоров'я? Бо коштів пішло чимало.
Ну, на охорону здоров'я, все-таки охорона здоров'я у нас фінансується в основному це з медичної субвенції і фінансується з наших коштів обласного бюджету. Якщо говорити про кошти обласного бюджету і, зокрема, кошти розвитку, то ви знаєте, що в нас пріоритет в цьому році був сфера охорони здоров'я. Ми закінчили будівництво перинатального центру, ми достатньо значний фінансовий ресурс спрямували для ремонту інфекційної лікарні, це двадцять мільйонів з обласного бюджету, плюс десять мільйонів з бюджету міста Луцьк. Вони радо нам допомогли, і триста тисяч з Горохівського району, з бюджету Горохівського району. Тобто фактично цей блок буде закритий. Ви знаєте, що в нас були і по резервних станціях сто три, і по там, швидкозаморожувач плазми для станції переливання крові, і було для психлікарні, і твердопаливні котли, і м, пральні, і, ну, одним словом, був такий під патронатом фактично закладів охорони здоров'я, тих кричущих питань, які насправді вже давно потребували вирішення, було фактично вісімнадцятий рік і у нас, ну, вже проходить вісімнадцятий рік під таким патронатом. В дев'ятнадцятому році, ну, знову ж таки, якщо б все стабільно, дай Боже, буде в цій країні, і відбудуться вибори, і через те, що все ж таки кожен волинянин, кожен, кожна людина хоче що спокійно жити, мати стабільну в своїй країні можливість так, працювати і, і забезпечувати себе, свою родину. То якщо буде все в нас, не буде таких радикальних все ж таки кроків і змін, то я думаю, що ми далі будемо продовжувати підтримувати сферу комунальних закладів.
Змін.
Зокрема, ми, в нас пріоритет тубдиспансер, ми вже виділили два мільйони в цьому році, але там треба значні дуже суми коштів, вони на Д Ф Р Р подавали на Державний фонд регіонального розвитку вже проєкт. Я думаю, що з цим будемо напрямком працювати. Ну, ще є перелік таких проєктів, які дійсно потребують. Хотілося і Волинську обласну філармонію, яка в занедбаному стані, і взагалі на неї ніхто ніколи не звертав уваги. І ну, це, ну, це достатньо капіталомісткий проєкт. Можливо, от будемо таким чином працювати, щоб був, був дійсно результат від нашої каденції.
Ну і на завершення, зрештою, чи чекати сесії, тому що ми знаємо, що бюджетна комісія збирається напередодні сесії, говорить про перевиконання і далі маємо засідання. Чи будемо мати ми якісь перевиконання на завершення року?
Знаєте, у нас бюджетна комісія в цьому році засідала вже дев'ятнадцять разів.
Це тобто набагато більше, ніж засідала сесія, через те, що є питання, які вирішуються на рівні бюджетної комісії по перекидках, а є такі питання, які потребують сесійного рішення. Вже сьогодні нам зайшов в обласну раду проект бюджету на дев'ятнадцятий рік по Волинській області. І, ну, звичайно, що будемо розглядати і будемо обговорювати. В нас громадське слухання передбачається з третього грудня. Будемо слухати заклади комунальної власності всі, будемо оцінювати їхню ефективність використання коштів, взагалі спрямування коштів в попередні роки на їхні потреби і які потреби є на сьогодні. Все ж таки є на сьогодні потреби, і вже зверталися керівники, і прям, ну, є такі дійсно гарячі потреби, так що будемо їх вивчати, систематизовувати і дивитися, який ресурс. Кажу, в стабільній економіці навіть при малих, при малих ресурсах можна ефективно використовувати, можна, ну, здійснювати пошук точкових дуже важливих проєктів, куди треба спрямовувати кошти, але знову ж таки, аби не було розхитування такої ситуації, що ми самі себе лякаємо, лякаємо кожного українця і невідомо до чого, знову ж такому хаосі, розумієте, в хаосі приймати рішення – це саме гірше. Тут треба тверезо оцінювати ситуацію, оцінювати взагалі, що робиться.
Дякуємо.
Да.
Дякуємо, дякуємо. Будемо на зв'язку. Нагадаємо, голова бюджетної комісії Ірина Вахович була у студії. Говорили про бюджети не тільки. Дякуємо вам. Ну і зараз знаємо, що триває засідання з головами фракцій.
Дякую вам.
Вони погоджують, що ж робити далі. У парламенті будемо стежити за перебігом новин. Не перемикайте телеканал Аверс. О двадцять першій зустрінемося і підіб'ємо підсумки. Ввели чи не ввели в Україні воєнний стан? Будьте із нами. Не перемикайте Аверс.